Ще більше затягує гайки для підприємців, і тепер от вийшла новина про те, що фізичні особи-підприємці не зможуть отримувати готівку у відділеннях Нової пошти. І це означає тільки одне: посилення фінансового контролю, фінансового моніторингу. Те, що відбувається останнім часом все сильніше і сильніше, закриття рахунків в банках, причому у всіх банках без виключення закривають рахунки, якщо щось фінансовому моніторингу просто не сподобалося. І я вважаю, що такі ініціативи, а хто може стояти за такою ініціативою? Тільки Гетманцев. Вони є у період і стан війни, вони є абсолютно злочинними, і так робити не те, що не можна, так робити просто заборонено, і за це треба таким діячам, як той же Гетманцев, просто нести кримінальну відповідальність за от такі от ініціативи. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, тому що, ну, мене, чесно кажучи, вже це дістало і трошки бомбить.